І я, Ростислав Гаврів, приступаю до своєї частини програми, яка називається «Музичний креденс». Ми тут всі дружно, такою гарною, веселою компанією затягнули той креденс до нас в студію. І знаєте, хто мені допомагав? Ви не повірите. Ну, Зиновій Харич, то зрозуміло, він кожної суботи, кожної неділі допомагає мені там час від часу, я йому допомагаю. Але тут так сталося, що до нас завітала заслужена народна артистка України Oksana Bilozir. І вона каже: хлопці, а що ж це ви мучитеся? Що ж це ви з тим креденсом старезним, щоб він не розвалився? Давайте я, ну, принаймні покерую, щоб ви десь не вдарили його об одвірок. І так ми дружно втрьох його затягнули. Отже, музичний креденс починається, і починається він дуже класно, як на мене, дуже весело і дуже так нетрадиційно в певній мірі, тому що рідко так от на самому початку програми до мене приходять такі хороші, цікаві гості. Оксаночку я пам'ятаю ще з її буремних виступів на автобусному заводі, коли я там тільки прийшов <laughs> працювати, Оксана згадала собі той час, так.
<laughs> Починається. Так.
От, і мушу сказати, що я досі вами захоплююсь.
Я зараз свої 37 років відчув себе маленьким хлопчиком між вами.
Дякую, дякую.
Знаєте, ви такі, ой, на автобусу.
Між нами гігантами вже про креденс говоримо.
Так, гігантами слова і гігантами пісні. Пані Оксаночко, вітаємо вас знову в етері Радіо Перше.
Ой, супер, супер.
Дуже приємно, що ви знайшли час.
Дякую, дякую. Моє улюблене радіо Перше. Вітаю всіх
Прекрасно, що ви знову у Львові. Яким вітром вас сюди принесло?
попутним.
Попутним.
<laughs> Вітром в спину. Знаєш, я своїм знайомим часом кажу, я тобі бажаю вітру в спину, бо тоді надуваються твої паруса і тебе несе по житті, да, крила розправляються.
Крила розправляються.
А сьогодні крила будуть розправлятися у багатьох наших дітей, тому що у Львові проходить всеукраїнська премія на номінацію «Надія нового покоління». Це вже другий рік, вона дуже популярна стала в Україні. Ну, по-перше, що прекрасні організатори, це Сергій Котовський і «Острів дитинства». Ми знаємо цей дивовижний дитячий центр, який 25 років свої відсвяткував. Вибачте, але 25 років працювати з дітьми, з дитячим колективом, тримати здоров'я.
Там Сергію треба поставити вже пам'ятник якийсь невеличкий.
Так, а тепер він вже перейшов в інший формат, він створив всеукраїнську премію «Надія нового покоління», і ми тільки що, я в журі, я тільки що голова експертної групи, ми так називаємо.
І ви там в журі? Ви вже когось слухали з діточок? Вже прослухали, чи ви ще?
Так, ми прослухали, я чому така, Боже, ви знаєте, така щаслива, які талановиті наші діти, які вони красиві, від малесеньких 6-7 років до 15-16 вікова категорія.
І ваші враження. А, я.
Це так перед твоїми очима буяє, розквітає душа маленької дитини, перетворюється на юнку і на юнака. І це, ну, дуже здорово. Єдине, що мене дуже вразило, це те, що який репертуар. Слухай,
От, власне, хотілося спитати.
Ото, власне, так.
діти співають дорослі пісні в плані про війну, Про воїнів, як воїнам на війні, як їх чекають вдома. Ну, ви знаєте, просто стискається, серце стискається від того, які наші діти дорослі стали. Вони не за віком дорослі і підбирають собі репертуар уже такої трагічної історії, яку ми зараз проживаємо. Ну, це дивовижно, і це так щиро, і це так по-справжньому, і це так до болі, знаєте, мило. Хотілося б, щоб ті діти співали про яскраве сонечко, про те, як вони гуляють по паркам, та, про
Про ті звичайні дитячі житейські
Якийсь
як вони
справи.
там черепаха, аха, аха.
в руках у тата, в мами, так, а вони співають такий тематичний, я б сказала, репертуар, і воно дуже-дуже зворушує.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, представлені авторські пісні, чи це вони виконують вже зараз нам відомі пісні творчі?
Є переспіви, є авторські пісні. До речі, от хочу відзначити дуже гарно мистецька школа. Я не знаю, хто керівник, не встигла ще познайомитись, бо до вас бігла. З Рави Руської прекрасні колективи, прекрасні діти і прекрасний репертуар. І видно, що вони собі пишуть гарні пісні. Тому що, знаєте, коли є переспів тієї чи іншої пісні, важко вловити манеру дитини, так?
Ну, тому що вона так чи інакше підсвідомо
Ну, я знаю,
Вона
намагається повторювати.
з
копіює, та, вона це репліка.
Так.
Рави-Руської, то швидше всього, що Богдан Кожушко, то пам'ятаєш, що у нас були, колядували тут?
Так.
Та, може, бо дуже гарні колективи, і тріо гарно показало, і вокалісти всі чудові.
Так, швидше всього, то їх робота.
І дуже мене вразила.
Ну, такі вже зрілі, так? Тобто вже відчувається щось.
Ну, в різні вікові.
Ну, мається на увазі в вокальному плані, в музичному плані, так, не про вік.
В вокальному ми тільки зрілі в плані, так, цікавою, новою манерою співають такою. Дуже гарний, вміють користуватися регістрами, тобто видно тембрами, видно відразу, що викладачі
Працюють.
на цьому наполягають.
Друзі, я на секунду мушу перебити, тому що ми тільки почали інтерв'ю. Я на самому початку мав сказати, що телефон студії 232388,2, тобто наша частота у Львові 88,2, 2323882. Ви можете набрати наш телефон студійний, і перша людина, яка до нас дозвониться, отримає сьогодні від Оксани Білозір персонально, навіть ще дамо календарик такий з автографом гарний, у додачу два квитки на концерт Оксани Білозір, який відбудеться в середу.
<laughs> Такі, які вже маємо.
31-го, в середу, 31-го відбудеться в центрі Довженка, це на Сихові.
Де відбудеться? В центрі Довженка, та на Сихові, десь, мабуть, 18 чи 19 година, так?
19-та, бо то будний день.
19 годині. Так що, друзі, нагадую, 23 23 882 наш телефон студійний. Хто перший набирає, тако бах і зразу отримує квитки.
І автограф від народної артистки України Оксани Білозір. Уявляєте собі, як класно?
Обов'язково.
Ще оскільки в нас ліричний відступ, я хотів проанонсувати нашим слухачам, що з Сергієм Котовським ми вже маємо домовленість і наступної суботи о 12-й годині із переможцями фестивалю, який зараз відбувається, і з Сергієм Котовським ми зустрінемося тут в студії для того, щоб підбити підсумки фестивалю і дізнатися детальніше, власне, про тих всіх дітей, їхніх керівників, які зараз, власне, творять таке прекрасне мистецтво, яке пані Оксана сьогодні має честь спостерігати.
Браво! Ну і заодно молодь буде мати можливість вперше на радіо виступити.
А вже ж, це теж велика
Знаєте,
А якщо
честь.
вони такі розкуті, мені здається, що вони звикли вже і до радіо, вони дуже безпосередні діти.
А ви пам'ятаєте свій перший конкурс дитячий, коли ви перший раз взяли участь в якомусь конкурсі?
І буде дуже цікаво.
Ваші відчуття і інші такі от моменти?
Я тільки вже в дорослому брала. У нас в той час, коли я жила, дитячих конкурсів як таких не було, але були фестивалі. І я пам'ятаю, я вчилася в Яворові в першій школі імені Йосипа Маковея. І це десь був клас шостий, коли я прийшла туди, бо я вже розповідала в одній з передач, у мене тато був політв'язень, і ми кожних півроку десь кудись нас перекидали. І тут ми приїхали вже в Яворів, і вже якийсь час я мала жити в Яворові. І от я прийшла на урок, якраз був урок музики, я ще нікого не знала, хто ті діти в класі. От. І вчитель музики, до речі, це було моє перше кохання, Богдан Іванович Іваницький, його вже нема, царство йому небесне. Але це було перше моє таке дитяче кохання, закоханість. І він ввів урок музики і каже: о, у нас нова дівчинка, а ну, дівчинка, йди сюди, може ти нам щось заспіваєш? Я кажу, заспіваю. А він каже, що ти нам заспіваєш? Я кажу, степом, степом. Степом, степом? <laughs> Пам'ятаєте, така пісня була?
Маленька дівчинка 6 років.
Так, так, шостий клас.
<laughs> Шостий клас, вибачте, так.
Так справа в тому, що потім мене навіть фільм зняли, уявляєте, кінокамеру привезти до Львова, до Яворова, зі Львова, щоб відзняти мене, щось десь мене якось записували. Це було майже нереально. І, до речі, я не можу знайти, я не можу це відео, якщо в когось воно є.
Цікаво, чи можна це десь знайти зараз, так?
На перше радіо, будь ласка, принесіть цей раритет.
Я правильно розумію, пані Оксано, що у вас не було якогось такого хвилювання? Я просто з тих людей, хоча я нібито теж на сцені не так багато, як ви, звісно, але ну так прям страху публіки не маю, але тако злови мене за руку і скажи: о, а ну поспівай нам щось. То я буду почувати себе досить сковано. І кожен вихід на сцену – це безумовно хвилювання, відповідальність, і залежно від рівня відповідальності, рівень хвилювання теж само собою скаче. З ваших вуст все так легко звучить. Вам дійсно легко це все дається?
Ні, не легко, <laughs> важко.
Ви не легко.
Нікому легко не дається, але важливо обов'язково.
Є переживання перед виходом зараз на сцену?
Я перестаю їсти, я перестаю пити. В день концерту я тільки можу воду в себе втиснути по-доброму, так? А так взагалі не можу.
Прекрасно вас розумію.
Та. І,
Нещодавно я точно таке саме запитання задав Тарасові Петренку. Він каже, слухай, старий, каже, це для мене оце от перед виходом на сцену це здача крові.
та, ну це...
Реально. Каже, от ніби вже скільки років пройшло, А все одно це ознака професійності,
Так, так.
Виходячи з цього, в мене ще є
Відповідальності.
відповідальності.
питання відносно вашого журювання на фестивалі.
Так.
Можливо, нас слухають батьки чи тих дітей, які там не потрапили на фестиваль, але хотіли би себе відчути якось на сцені, пробують, роблять перші кроки. Є якийсь від вас рецепт, як дитині не хвилюватися і вийти от на сцену, скажімо, такого фестивалю,
Сконцентруватися, тобто.
Угу.
де сидить Oksana Bilozir, де купа людей, де буквально будуть оцінювати твою роботу. Є якийсь рецепт, як уникнути мандража і втрати свідомості перед виходом на сцену?
Гарне, дуже гарне запитання. Причому вчора було відкриття нашого фестивалю, і в мене була зустріч із вокалістами.
Мгм.
От, багато було наших вокалістів з батьками, та я давала такі, та зі мною тет-а-тет, зустріч була.
І ви давали якісь поради, відповідно. Мгм.
І це питання також звучало. Те, що я роблю, мені страшно, але я йду, ну, по-перше, я молюся, так, завжди перед виходом. Але головне, що я ще кажу, це я кажу, я це люблю. Я це так люблю. Це єдине місце, сцена, де я можу от натішитися тим, що я страшно люблю. І я хочу цим поділитися з людьми. Коли я собі це мантрую, мене не треба штовхати, я хвилююся, мені некомфортно, тут уже все перевертається. Але я лечу, бо я це люблю. І так я діткам вчора казала, ви собі скажіть, що ви це дуже любите, що ви це дуже хочете, і що ви маєте з чим поділитися з тими людьми, які не можуть вийти на сцену. І воно працює.
І знову ми приходимо до тієї фрази Левка Дутківського, яку я вчора в етері повторював кілька разів. Бо ми вчора згадували Левка Дутківського, він же ж, на жаль, помер.
Ага, так, так. Відійшов.
Відійшов в засвіти. Та.
Так.
І він казав, робіть те, що любите, і любіть те, що робите. І все.
Абсолютно.
І от такий простий рецепт, бачиш, виявляється.
Ці рецепти не міняються вже протягом тисячоліття, я думаю. <laughs> Але хто ще з вами в журі конкурсу?
Марта Лозинська, вона старший викладач консерваторії, вона прекрасний педагог, вже дуже багаторічний, я не знаю, десь років 30, вона раніше в музичному училищі викладала, зараз вона на кафедрі джазової популярної музики в нашій консерваторії, зараз називається Музична академія. Її дуже люблять і знають, вона проводить майстер-класи, так що у нас дуже фахове.
Принагідно Марті передавайте вітання від нас і скажіть, що ми з Зиновієм дуже просимо її прийти до нас на інтерв'ю, є про що поговорити.
Я скажу їй, обов'язково передам, буду рада, якщо це...
Про поп-музику, про джаз, то якраз наш напрямок.
Ой, так,
Про академію кінець кінців.
Про академію.
як їм там, тому що першу таку кафедру мені Поплавський запропонував в 96-му році, і я утворила кафедру джазової естрадної музики в університеті, Національному університеті імені Поплавського.
Національному університеті
Да,
В
культури.
Національному культури і мистецтв.
національному поплавку.
<laughs> От, і я знаю, що це...
Я думав, у людей, вибачте, вашого масштабу вже таких обмовок не виникає.
Масштабу, так?
Виявляється, це на всіх рівнях.
Ні, ну це гарна асоціація, це дуже гарна асоціація, тому що він насправді дуже багато зробив для популяризації. Але чому я зачепила? Тому що кафедра є, і переді мною стало питання: навчальні плани, предмети, методичні рекомендації. Це все потрібно було для того, щоб кафедра була кафедрою, зробити.
Все з нуля створити.
І що ви думаєте, який багаж я використала? Багаж Львівської консерваторії, яку я закінчувала. І я і набір предметів вибрала, і підібрала викладачів, які повинні були зробити ці методичні рекомендації, дала їм джерела, де вони можуть користуватися якими. І потім, чому я про це сказала, то потім це саме, коли років вже, напевно, 10 тому в консерваторії нашій львівській також почали вже розвивати цю тему, то скористувалися моїми методичними
Вже вашим.
А вже навпаки пішло обмін.
рекомендаціями. Так що від консерваторії пішло і до консерваторії вернулося.
І в консерваторію вернули.
А що зараз з вашою викладацькою діяльністю?
Як?
З викладацькою діяльністю, що зараз?
Я 10 років викладала, власне.
І вирішили, що досить?
Ні, я просто потім стала міністром, потім стала депутатом, потім займалася міжнародними питаннями, правовими питаннями захисту наших трудових мігрантів, є кандидат юридичних наук. Тобто воно так пішло, що викладання, воно забирає багато часу, бо це спілкування і все.
Однозначно.
А в мене вже голова була перевернута, як я кажу, трошки в іншу сторону. Тому, можливо, зараз я бачу, є потреба, тому що потрібно готувати дітей, які би подавали україномовний контент. Україномовний контент і російськомовний контент, він відрізняється і в подачі звуку, і формуванні звуку так само, тому що ми вже почали, вже пам'ятаєте, вже почали досліджувати челюсті.
Челюсть, тане, та. Угу.
І це я бачу, що воно також важливо. Можливо, я зроблю свій такий якийсь клас у Києві, тому що я представляю міжнародний жіночий рух за сімейні цінності. У нас фантастичний офіс ми зараз взяли, і там будемо робити різні івенти, в тому числі, я думаю, ми будемо, можливо, будемо практикувати і зустрічі, і допомога підростаючому молодому творчому поколінню.
Ми якось так зачепилися за Марту Лозинську і пройшли повз решту членів журі фестивалю. Давайте повернемося ще до цього. Хто ще, крім вас там?
Там ще двоє людей, чесно, я навіть і не можу.
Не пам'ятаю. Так, я так розумію, що мають бути учасники з усієї України.
Так.
Чи є дітвора, яка представляє тимчасово окуповані регіони, і як вони Яким чином це відбувається? Чи ви знаєте щось про дітей, які десь тут, десь в інших містах почали займатися далі музикою зараз приїхали?
Мгм. Географія присутності дуже велика. Починаючи від Бахмуту, так, слово вже таке у нас маркер нашої війни від Бахмуту, Південноукраїнськ, Черкаси, Чернігів, Суми, Хмельниччина, Київ, зрозуміло. Тобто, фактично, ми охопили всю Україну, представництво з цілої України є. І зрозуміло, що в першу чергу нас цікавить Південноукраїнськ, ну, Южноукраїнськ, так, я зараз не перейменовано, але я говорю Південноукраїнськ.
Угу.
І дуже гарна там теж вокальна школа. Дуже мене вразила Словіта, дуже вразила Словіта, етнічний колектив. Ну, такий красивий етнічний колектив.
Це звідки?
Словіти, та, Словіти, ні, це Хмельницька область, та.
Хмельницька область, по-моєму. Хмельницька, так.
Угу. Я не знав звідки це.
Але ми ж бачимо, хіба в нас є зараз область не травмована?
По дорозі на Миргород.
Так.
Так? Буду знати.
Зеник з
Дякую.
Згадай <laughs> на свої
Миргорода, так.
Дякую, дякую.
дороги додому.
Буду знати наступного разу.
От, та. І дуже гарні, тобто фактично все охопні. Із Бахмута це духовий оркестр, так, які, та, вони переїхали трошки далі, і це музичний коледж.
О, цікаво.
А в музичний коледж їм виділили приміщення, і це приміщення переїхало дуже багато дітей з батьками у те приміщення, яке їм дали, і вони працюють.
А де надали їм приміщення? Не
І вони працюють, і
І живуть, і працюють там, я розумію.
вони працюють так, і вони їздять по конкурсах, по фестивалях, і це духовий оркестр.
молодці, не зупинилися.
Це ж ви ж собі розумієте, це ж інструменти і все, і треба і різні класи, і різні викладачі, бо це різні інструменти також.
Це кількість інструментів.
Ну, оце, скажімо так, дуже приємно, що вони є, і ми їх радо у Львові зустрічаємо.
Клас, та, що ми зупиняємося.
Шкода, що нема Сергія, але я не можу сказати, але є один хостел, який їх прийняв безкоштовно. Проживання у Львові і харчування у Львові безкоштовно. Шкода, що я не можу, та, але Сергій обов'язково скаже, і цим людям, підприємцям нашим львів'янам треба буде обов'язково за це
Молодці, подякуємо їм.
Обов'язково подякуємо.
подякувати.
А зараз перейдемо, напевно, на більш легкі для вас теми, безпосередньо вашу творчість і ваш концерт.
Я хотів так, якраз попереднє питання ти в мене просто вкрав, ну, але я тобі пробачаю, поза як ми з тобою колеги, ми з тобою.
Вибач, вибач.
Розберетеся.
Так, абсолютно. У нас з Зиновієм все окей. Хотів спитатися, що нового буде на цьому новому концерті, який відбудеться в середу. Тобто я знаю, що кожен раз ви щось готуєте, щоб чимось здивувати публіку.
А я не знаю, поза етером ми починали слухати пісню, яка зараз в розробці. Тобто я знаю, що процес у вас іде. Отже.
Так, пісня готова. Ну, по-перше, не одна буде нова. Якось так в мене зараз, я навіть не знаю, чим це пояснити. Якийсь період такий, що мені пропонують пісні такі, що я не можу від них відмовитися. <laughs> Ну, переважно, знаєте, слухаю, думаю, так, не моя. Дякую, кажу, творіть, працюйте, ви молодці, але не моя.
А тут, що не запропонують, то моя. Що не запропонують, то моя. Але є одна нові автори, так.
З'явились нові автори?
А одну оцю пісню хочу розповісти, а потім перейдемо на прем'єру, бо в мене така гучна прем'єра, щоб ми не забули.
Будь ласка, вона в мене вже готова, <laughs>
Але перед цим я все-таки хочу, «Коли ми разом» називається пісня, я її визначила як романс, тому що фактично це романс. І написав її академік-полоніст Ростислав Радишевський. Він в академічному середовищі дуже популярний, тому що в своєму вузькому колі він грав, співав свої пісні, і в нього дійсно дуже гарні пісні. Я вам скажу, він мене мучить уже 2 роки, щоб я заспівала його пісні, бо він хоче зробити творчий вечір. Ну, ви розумієте, що я йому, і в мене язик не повертається. Я йому кажу, ви знаєте, це ж дорого коштує. Бо це треба студію звукозапису. Це не може бути те, що ви мені прислали, хтось вам там щось там таке награв на роялі. Це не може бути, бо воно просто у вас там і залишиться. І я не можу видати такий матеріал. Ну, він має бути якісний, це все дорого коштує. Він мене довго випитував, скільки то коштує, мене язик не повертався <laughs> сказати. Бо то, ну, дійсно дорого коштує сьогодні студія, та завжди було і є, знаєте.
Та, це непросте задоволення. Завжди було і залишається. Та.
Ну, не будемо зараз цифри.
Якість вимагає фінансів.
Абсолютно, якість вимагає коштів.
Будь в чому.
Да? Те, що дороге, воно і має бути оплачене відповідним чином. І ви знаєте, він каже, добре, тоді, якщо ви не хочете мені сказати, що то, хто то і скільки, тоді дайте мені людину, яка мені це все зробить. Я йому дала Саша такий Матієнко, наш київський звукорежисер, прекрасний, потрясаючий музикант. Він має студію звукозапису, орендує студію звукозапису, і я їх двох докупи звела, і вони, Саші, я не знаю скільки, може 30 років, а йому там вже біля 70, там, або і більше 70.
За 70.
І тим не менше вони якось знайшли спільну мову, і він, Саша, зробив дуже гарне аранжування, і коли я почула це, вийшов фактично романс. Шкода, що ми його сьогодні не можемо поставити, але я заінтригувала, приходьте на концерт, я думаю, не.
Та, тепер маємо таку інтригу
Це правильно.
<laughs>
слідкувати за вами ще пильніше.
Буде така у мене прем'єра. І буде ще одна, я готую ще одну прем'єру, дуже цікаву. Але це все на концерті. Будь ласка, розігруйте квитки.
Нагадуємо, 2323882 телефон.
Так.
Квиточки, якби що, будуть чекати іще, адже концерт аж в середу, 31 травня о 18.
Аж середу. Ви знаєте, мене питають, ну, в мене ж якби під день народження я якось вирішила, ну так воно стихійно вийшло. По-перше, концерт дуже ми запізно почали організовувати. За 3 тижні, ну як би там не було, <laughs> це трохи мало, але все нормально, слава Богу. І я так вирішила собі зробити такі сюрпризи. І якраз цю пісню записати, цю пісню і ту, яка зараз буде. Але мене питають цілий час, оце зараз кажуть: Оксано, що це ти? То в театрі Заньковецької, то в оперному театрі, тут раптом вирішила на Сихові. Другий раз ти вже на Сихові. Ви знаєте, мені так сподобалася та локація. По-перше, дуже близько глядач.
<laughs>
От я їх можу обняти, я можу до них дотулитися, прийти. А в театрі це ж так апофеоз, треба вийти.
Ну да, та вся авансцена така зелена.
Та, і знаєте, я виросла на Новому Львові. Новий Львів і Сихів, вони поруч, ця локація.
Сихів то передмістя Нового Львова.
О, <laughs> ой, як гарно!
<laughs>
Насправді, насправді так.
І я боюсь, що насправді зараз навпаки.
А, так.
Можливо, до речі, вже.
І якось мені то місце стало рідне, то і для мене немає такого якогось там, чи то театр, чи то... Для мене люди, які приходять, і це важне.
Ну та, і там в залі треба віддати належне, нещодавно зробили ремонт, і тобто
І скажи, Боже, та,
І
там така дуже
ремонт зробили.
там, я вам скажу, там і акустика непогана в них.
гарно. Так.
Там і шикарну апаратуру вони ставлять, і екран ставлять, і дуже комфортна ціна, тому що ціна затрат, вона впливає на ціну квитка. Якщо великі затрати, якщо там в театрі Заньковецької завести апаратуру, завести екрани, монтаж, розмонтаж, і це дуже дорого коштує.
Звичайно, так. Та це робить доступнішим квиток для пересічного глядача.
Так, це абсолютно, це демократична ціна. Причому на кожному концерті в мене є представлена наша Академія сухопутних військ. Ми завжди беремо курсантів. Це для мене головне. Де б я не була, курсанти і військові, вони обов'язково, а всі решта прийдуть самі. А нашим воїнам потрібно давати дух, силу і нашу підтримку.
Я, виходить, саме останній з вас трьох дізнався про те, що буде якась прем'єра.
А як?
Так?
А ти що, не знав?
Ні.
Ну як?
Прекрасно, тоді
От і для мене сюрприз.
принаймні одному тут в студії ми ще робимо сьогодні додаткове свято і додаткові.
<laughs> Бо я був певен, що ви прийшли, бо були недалеко, та й квитки є, та й концерт попереду, так, дружній візит, а тут ще й дивіться, який привід важливий.
Слухай, ми можемо завжди прийти і щось знайдемо. Ти ж знаєш, ми ж такі ж, ми навіть придумаємо, якщо що.
Ну. Та й добре, що знайшлась прям ціла нова пісня.
Отже, тоді, Оксаночко, про цю нову пісню.
Ростислав. Ну, це як нова Нью Горобина ніч. <laughs> Я її
О, вау!
От.
називаю Нью Горобина ніч.
Все, тоді я знаю про неї.
Телефонують мені, значить, Андрій Павлеса і каже, ну це колаба. Такі цікаві молоді хлопці, вони беруть такі драйвові пісні, які є фундаментальними для от цього молодого покоління. Так? Молоде покоління має на що стати, так? На ці красиві пісні і Бо якщо є фундамент, то є як відштовхнутися до неба. Ну, як фундамента нема, то як же ж ти відштовхнешся? І оце, власне, та.
Буде як той пісочок зибучий, що ти тільки відштовхуєшся, тебе все глибше і глибше
Глибше
Ні, а це
смокче.
затягує.
навпаки. І вони мали такі вже експерименти із Іво Бобулом, і мені телефонують і кажуть: "Горобина ніч". Кажу: "Слухайте, візьміть якусь іншу, у мене "Горобина ніч", в мене нема потреби робити з нею нью, бо її вже
Вона і old непогано звучить.
по нотах порозкладали вже її, кажу, її вже знають і співають всі. Вони кажуть: "Ні, ну ми все-таки дамо нове дихання". Я кажу: "Ну давайте покажете, а потім я зорієнтуюся". Ну вони мені.
Почую ваше дихання, <laughs> яке воно чи свіже.
Так, ну вони мені запропонували. Я послухала, чесно, ну думаю, ну дуже різка зміна, знаєш, різка зміна, але сучасне гарне звучання, гарно, легко під неї танцювати, веселитися, бо ми повинні показувати цілому світові, що ми воюємо, але ми живі. Ми при тому всьому вміємо радуватися життю, ловити моменти щастя, щоб ставати сильнішими. І в нас є з чим до світу йти. І от я ризикнула. <laughs> І мені сподобалося. Реакція дивовижна. Ну,
Я тоді пропоную таким чином. Ми зараз прослухаємо.
Так.
Перепрошую, я Зенику випадково виключив мікрофон.
Випадково будеш розказувати.
<laughs> Ми зараз прослухаємо цю пісню і тоді спитаємося в нього, в Зиновія
окей.
О, окей, я буду.
Харича, його враження.
Класика.
Розчарування і журба, як осінь.
Ви нічого додатково не наспівували, вони взяли просто готову версію і танцювали.
Ні, да. І бажання зупини, один єдиний крок і осінь. Я не скажу тобі прийди, дощ розпускає довгі коси. Буде завтра, як завжди,
А якби вам таку мінусовочку дали на концерті, ви б співали під неї?
О, супер, ти що?
Так?
Ти ж в мене був на концерті? Ні разу не був. Я бігаю, скачу, танцюю, ти що?
Я тільки вас в цьому.
Я дуже люблю. Особливо, коли пересохне.
Я вже як справилася вона з завданнями.
Дуже важко бути об'єктивним, дуже важко бути об'єктивним, коли маєш якийсь пієтет до виконавиці, до пісні, але тут мені полегшило все, що я поняття не маю, хто такий Колаба в плані особисто, я з ними не знайомий, тому можу...
Це оркестр народних духових електронних інструментів.
Що я вам можу сказати, пані Оксано? Це прям тренд. Я впевнений, що це зайде в TikTok. Я впевнений, що це звучатиме в мене
Чудово.
В ранкових програмах.
на етерах, да, бо в мене є 3 години, де я ставлю тільки українське. І це справді живе і нове дихання вашій пісні.
Здорово.
Ви вчинили правильно, я вважаю.
Чудово. Дякую. Оце я хотіла почути.
Так що в добру путь, в добру путь.
Дякую.
Так.
До речі, на концерті 31 числа буде колаба і Oksana Bilozir і Нью Горобина ніч.
О! О!
Прекрасно. Ну що ж, друзі,
Отак.
Так.
будемо казати Оксаночці до побачення. Побажаємо успішного проведення концерту. Ну і, звичайно, в першу чергу, вашої роботи в журі, щоб ви знайшли тих от наших майбутніх зірок і далі допомогли їм, не забували про них. Тобто, ну так, прийшли, там, побачили, там визначили найкраще, але ще комусь трошки і допомагали.
Я думаю, що на концерті у мене 31 числа хтось обов'язково буде з найкращих, кого ми сьогодні відібрали.
Прекрасна ідея.
Отак.
І ще одна зачіпочка для того, щоб побачити цей концерт.
Так, ну і не забувайте, що у нас в багажі є безкоштовні квиточки, які ви можете отримати і потрапити завдяки Радіо Першому безкоштовно на концерт Оксани Білозір 31 травня.
Люди добрі, забудьте про ті квитки, забудьте про телефон 232388,2, тому що ці два квитки ми з Зеником забираємо самі собі.
Квитків є 6, так що Ростик вам набрехав. Навіть якщо ми заберемо 2.
Забудьте, і не було ніяких 6 квитків, все, всі забудьте.
Пані Оксано, ми вам дуже дякуємо, що ви знайшли час.
Дякую, дякую.
Заходьте до нас частіше.
Дякую.
Нехай таке світле і сонячне небо завжди супроводжує ваше життя, ваш шлях.
У мене ще одна така, знаєш, виникла якась асоціація. Я пам'ятаю, Оксана приходила ще на початку війни, це був кінець, початок березня.
Може бути, так, пару днів було, так.
Ми тут в студії разом з вами були і годину часу, навіть більше, ми десь от спілкувалися, але це спілкування було зовсім інших тем. Тоді Київ був в облозі, і це був настільки тяжкий, такий, ну, емоційно важкий ефір для нас обох.
Угу.
І от наскільки приємно, що зараз от у вас настрій зовсім кардинально інший, радісніший.
Кардинально інше.
Що ще так от змінилося суттєво з того моменту до сьогоднішнього дня? То вже останнє фінальне запитання.
Ви знаєте, мені здається, що ми всі українці, ми прийняли уже як факт, що іншого шляху, ніж іти до перемоги, у нас немає. Можливо, хтось сумнівався, а як воно буде, а вистоїмо, не вистоїмо. У нас немає іншого вибору. І ми у цьому сьогодні одностайні.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!